Пане Миколо, профільний комітет напередодні не підтримав відставку пана Ткаченка, а от сьогодні Рада проголосувала 321 голос. Що відбулося?
Ну, я особисто голосував за відставку пана Ткаченка в профільному комітеті і в залі Верховної Ради. Натомість мої колеги, от пані Євгенія, зокрема, і голова комітету пан Микита, вони на комітеті голосували проти цього, але в залі самі закликали підтримати цю відставку. Ми повинні пам'ятати, що ця відставка сталася через заклик президента Зеленського до уряду щодо зміни міністра культури, і тому не дивно, що більшість в даному випадку це підтримала.
Угу. Як ви вважаєте, хто буде наступником, хто буде після пана Ткаченка?
Дивіться, для мене це не має жодного значення, тому що в своєму виступі я зазначав, що загалом політика щодо підтримки культури в Україні є абсолютно проваленою. Я підтримую колегу Кравчук в тій частині, яка стосується необхідності фінансування культури, але фінансування, вибачте, серіалів про паровоза – це точно не стосується жодної культури, тому що не все, що знімається на камеру, є культура. З таким же успіхом і порно, яке знімається на камеру, можна назвати культурою. А от фільми, такі як, ну, правильний був приклад, що вороги наші знімають фільми про Бучу і про Майдан, і спотворюють нашу історію, те, що нам треба мати свої такі історії, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Але це фінансування, знову ж таки, йде в нас не через Міністерство культури, а через Держкіно, яке, з моєї точки зору, абсолютно абсурдно вивели з підпорядкування Міністерства культури, яке стало відомим лише завдяки скандалу з центром Довженка і невідоме підтримкою якихось проривних українських проєктів. Тому, очевидно, мене турбує сам стан політики культури. Мене турбує те, що ми досі не можемо заборонити діяльність російської церкви в Україні. І не лише закон 8221, який, де я є співавтором, не голосує парламент, а й досить м'який закон, який поданий урядовими структурами, він виноситься, стоїть на найближчі дні, але десь там в кінці. Думаю, що знову за нього не проголосують, тягнеться ця історія. Дуже багато інших проблем, проблеми з книжками в бібліотеках, тому що російські книжки списують, а їх немає чим замінити. І все це так сталося, що все це відповідальність юридична міністра, тому не голосувати за це я не міг, але фактично я розумію, що це відсутність правильної культурної політики загалом у Кабінету міністрів.
Пане Миколо, ви сказали, що прізвища не можете назвати, зрозуміло, але які вимоги, чого ви чекаєте від кандидата у міністри? Яким він повинен бути? Можливо, які в нього повинні бути якості чи переконання?
Ну, ви розумієте, в цій ситуації, яка склалася, бо це міністерство об'єднує і культурну політику, і інформаційну політику, знайти хорошого кандидата буде надзвичайно складно.
Так. Угу.
Тому що, з одного боку, ми бачимо, що були заборонені незалежні телевізійні канали. Це не робило міністерство, але Міністерство інформаційної політики мовчить з цього приводу. Ми бачимо, що фактично провалене іномовлення, створення якісь канали, там як канал «Дом», загальноукраїнський україномовний канал в системі іномовлення, для якої і замовлялись ці всі серіали про папу. Канал Freedom, він скоріше російськомовний канал, який не має насправді реального впливу чи потенціалу, але на це використовується багато грошей, а ефективного донесення нашої інформації немає. Це є одна проблема, а з другого боку, це має бути сильний культурний менеджер. А культура – це те, що любить свободу. А свободи в нашій країні немає з двох причин. По-перше, йде війна і є природні обмеження свободи. По-друге, ми маємо монобільшість і демократична ситуація, тим більше в умовах війни в Україні, м'яко кажучи, не є простою. І дуже багато речей немає чіткого розділення влад, дуже багато речей вирішується, які мали би в міністерстві вирішуватися в Офісі президента. Тому знайти таку людину, яка зможе, так як Ткаченко, між всіма балансувати, через те ним всі були незадоволені. І Офіс президента, і суспільство, він всім все обіцяв, а не міг виконати абсолютно протилежні бажання, хоча й хотів. От знайти таку відповідну людину для цього, мені здається, буде надзвичайно складно, тому без перегляду підходу загалом до культурної сфери, кого б ми не призначили, на жаль, працювати йому чи їй буде дуже нелегко.
Дякую, пане Миколо. А ви би які проекти залишили, ті, що започатковані Миколою, паном Ткаченком, Олександром Ткаченком?
Ну, дивіться, більшість проєктів, які реалізовувалися, були зроблені з 14 по 19 рік. Це Інститут книги, і Міжнародний культурний фонд, і Український культурний фонд, і робота Держкіно. Томос, врешті-решт, тоді підписали, а зараз цю церкву ніяк не можемо заборонити. І тому мені здається, що треба принаймні, я можу подякувати Ткаченкові за те, що ці інституції взагалі хоч якось збереглися, хоча збереглися, на жаль, в жалюгідному стані, як з об'єктивних, так і з поганих причин. Ну, наприклад, були скасовані, ми перевели всю галузь культури на конкурси, зараз конкурси скасовані, нам посади там керівників театрів, художніх закладів, навіть там, де немає війни. Навіть у Львові міністр особистим рішенням призначав директора театру, який там знаходиться. Очевидно, все це неправильно, і цю політику треба проводити інакше. Що стосується великої реставрації, я підтверджую, що за ці кошти деякі проєкти, які були зроблені, були справді корисними. Це була дієва підтримка культури, і це, очевидно, ну, за це міністр самопікувався, за це йому можна подякувати. Тому те, що він намагався зробити, він робив, але поки не буде системного підходу, як я вже говорив, більшості Офісу президента, Кабінету міністрів і розуміння важливості культури і того, що культура – це не є пропагандистський рупор влади, доти будь-кому буде складно щось там зробити.